Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман «Війна чемпіонів», глава 23, Загадковий незнайомець. Швидко залишити болото не вдалося. Довелося чекати, поки кінь не відновить свою життєдіяльність та повернеться до звичного стану. Лицар швидко мчав весняним лісом, вправно минаючи вікові дерева та старі, вкриті мохом колоди, що часом траплялися на його шляху. В далекому минулому життя Фрога цілком належало військовій справі, і здобуті навички у майстерності володіння зброєю та верховій їзді залишилися з ним по цей день. Багато років тому, намагаючись врятувати друга, лицар загинув, потонувши в одному з чисельних боліт, що ховав у своїх темних нетрях загадковий ліс. Фрог повернувся до замку та швидко вирушив до тронної зали. У приміщенні було порожньо, але за мить лицар почув добре знайомий голос Вінтера, що лунав позаду нього. «Швидко ти повернувся. В мене відбулася незапланована зустріч, книгу втрачено», мовив Фрог, відвернувшись до співрозмовника. «Он воно як. Цікаво. Ходімо, розкажеш детальніше. Якщо вже тобі не вдалося провести ритуал, це має бути щось дійсно серйозне», намагаючись зберігати спокій, мовив Вінтер. Увійшовши до однієї з кімнат замку, Фрог розповів про все, що відбулося біля мертвого болота. «Що ж то за сволота?» – вголос розмірковував Вінтер. «Не знаю, та я знесу йому голову, нехай тільки з'явиться. Зможеш пригадати, як він виглядає?» «Так», – відповів Фрог та спробував відтворити у пам'яті образ загадкового незнайомця. Занурившись у спогади, лицар доволі швидко зобразив у своїй уяві чоловіка у чорному. Худорляве обличчя невідомого мало чіткі риси, великі очі, тонкі губи, прямий гострий ніс і коротке чорне волосся. «Якби ти не став воїном, напевно, знайшов би себе як вправний художник», мовив крижаний король, отримавши з підсвідомості Фрога ймовірний портрет, після чого рушив до книжкових полиць. «Є щось?» – поцікавився Фрог після того, як господар замку поклав на стіл товсту книгу, зміст якої уважно вивчав кількома хвилинами раніше. «Поки ні, хіба що...» Вінтер підійшов до книжкових стелажів та розгорнув ще один фоліант. «Хіба що цей», – мовив крижаний король та передав відкриту книгу Фрогу. «Можливо, волосся довше і на вигляд тут він молодший, але загалом схожий. Хто це?» – запитав Фрог, вдивляючись у малюнок. «Дарк. Цей чоловік старший за нас з тобою. Йому приблизно 300 років, проте він не є лицарем. Колись був людиною, але після того, як потоваришував з темрявою, перейшов на дещо інший рівень. Має владу над мертвими», – пояснив Вінтер. «Некромант?
Схоже на те, але судячи з твоєї розповіді, він здатний не лише на взаємодію з мертвими. Призов скелетів, мертвяків, наведення мари. Напевно, за час свого існування почав здобувати нові знання. У книзі написано, що народився твій новий знайомий понад 2 століття тому і мешкав у замку, який стоїть за північним кордоном. Отже, часу для самовдосконалення мав достатньо. В одній з розмов володар згадував про цього добродія, проте нас він тоді не цікавив, пояснив Вінтер. Якщо той чарівник має владу над полеглими воїнами, міг би стати нам у пригоді, припустив Фрог. Він сам по собі, до того ж володіє захистом від більшості магічних впливів. Через це ми не розглядали його як потенційного союзника. Переконати Дарка пристати на бік нашої армії навряд вдасться, мовив Вінтер. Якого біса він плутається у нас під ногами? Це наші болота, мовив Фрог. Ліс є спільною територією. Можливо, ваша зустріч лише збіг обставин. Хай залишає книгу собі. Я маю ще один фоліант, на сторінках якого можемо знайти таке саме закляття. Втрата книги для нас не проблема. Проте, якщо чоловік у чорному почне нам заважати, доведеться провести роз'яснювальну бесіду. Із задоволенням, мовив Фрог, продовжуючи вдивлятися у похмуре обличчя на старому портреті. В цей час Дарк сидів на півтемряві однієї з просторих кімнат свого маєтку та гортав пожовклі від часу сторінки. Подібна книга мені вже знайома, мовив чоловік, поклавши фоліант у чорній палітурці на стіл. Що той схиблений ще вигадав? Грається своїми ляльками, то нехай би обрав для забавок окремо взяте королівство або ліс. Він, бачиш, ти вирішив збільшити масштаби. Високий міцний чоловік, що стояв поруч, мовчки дивився на Дарка. Знаю, що не можеш відповісти мені. Вибач. Та геть думи сумні. Одягайся тепліше, мортире. Невдовзі ми вирушаємо до північного міста Гротвіль. Певен, зустрінемо там когось цікавого. Настав час трохи розважитись, і нехай той бісів чорний лицар знає, що він не один такий завзятий, мовив Дарк, підводячись зі стільця. Мортир підійшов до старої шафи та відкрив почернілі дверцята. Замість одягу на полиці стояв металевий нагрудний обладунок, поверхню якого подекуди вкривали дрібні вм'ятини. Полицею нижче лежала згорнута в кілька разів кольчуга. «Корвен, годі ховатися у пітьмі, виходь, тут лише свої!» – вигукнув Дарк. За мить із віддаленої частини кімнати виникла фігура, що ніби проявилася з суцільної темряви. Воїн середнього зросту був схожим на людину, міцна тілобудова, широкі плечі, мужнє обличчя загадкової постаті мало чіткі риси та чомусь виглядало так, неначе його забруднили сажею, що створювало образ вояка, котрий щойно повернувся з поля бою. Насправді, Корвен вже давно не був людиною. У далекі часи, коли Дарк лише робив свої перші кроки, практикуючи некроманію, йому вдалося прикликати собі помічника, що вже не одне сторіччя залишався для нього вірним супутником та охоронцем. Тіло Корвена захищав шкіряний обладунок, темні штани були заправлені у високі чоботи, а на голові розташовувався шолом, що залишав відкритим обличчя свого власника. По обидва боки на поясі були закріплені короткі мечі, які частково приховував довгий чорний плащ. Дарк поглянув у бік кремезного вояка, який вже закінчив одягати броню. Зараз мортир, який вдягнув на себе кольчугу, що доходило йому до колін, та закріпив поверх неї нагрудник, мав ще більш загрозливий вигляд. Доповнювала образ кремезного чоловіка накидка з мішковини, яка мала широкий капюшон. «Яку зброю обираєш?» – поцікавився господар. Мортир відкрив сусідню шафу і за кілька секунд витяг з неї великий молот. Гарний вибір, саме те, що нам потрібно. Ну а зараз моя черга, мовив Дарк та дістав з шухляди столу невелику скляну кулю блакитного кольору. Кожен має використовувати те, на чому знається. Страх, зброя, що здатна нищити свідомість більшості ворогів. Хто злякався, той вже переможений. Корвен та Мортир переглянулися. Ну що, друзі, ви готові? Тоді рушаємо. Після цих слів у кімнаті почали одне за одним з'являтися маленькі червоні вогники, що поступово оточили трійцю. Приміщення на мить поринуло у суцільну пітьму. Місячне сяйво зазирнуло у вікно, проте у кімнаті було вже порожньо. За хвилину яскравий спалах розірвав темряву закинутого горища. Першим зі світло-зеленого сяйва овального порталу з'явився Мортир. Слідом за ним в приміщення вкотився Корвен, замикав трійцю чоловік у чорному одязі. Усе одно краще, ніж пішки, мовив Дарк, поглянувши на Корвена, який, піднявшись з підлоги, активно струшував з себе пил, що, здавалося, осідав тут роками. Мортир тим часом підійшов до невеликого вікна та обережно визирнув на двір. У тьмяному світлі ліхтарів темні провали вікон, ніби сліпі очі, дивились одне на одного. Прохолодний вітер розгойдував почорнілу дошку, що висіла біля входу до місцевої таверни, а важкі кроки вартових сталевим лезгом карбували сіре каміння бруківки, що порушило гнітючу нічну тишу. Ласкаво прошу до Гротвіля, темної столиці півночі. Тут знайшли притулок найманці, вбивці та купа іншої наволочі, що мають проблему у більш цивільних містах. Ці люди зроблять будь-що на радість тому, хто не злякається заплатити золотом за їх послуги, мовив Дарк. Корвен, що закінчив приводити одяг до ладу, наразі також стояв біля потрісканої віконної рами, вдивляючись у похмурі краєвиди.
Якщо шукаєте найманих вояків, це місце саме те, що потрібно. Темний лицар вже надіслав сюди одного зі своїх прибічників. Я відчуваю таких, як він, не живі й не мертві. Завтра надвечір бойова лялька прибуде до Гротвіля. Потрібно буде зустріти його, всміхнувся чоловік у чорному. Глава 24. Таверна. Таверна «Хитрий лис» здавна користувалася лихою славою, оповита чутками та розповідями тих, кому доводилося бувати в цьому загадковому місці, вона давно перетворилася на легенду, відому далеко за межами Гротвіля. Поговорювали, що саме у цих стінах збираються найвідчайдушніші вбивці та мисливці за головами. Північ завжди притягувала до своїх земель найманців, і Гротвіль не став винятком з правил. Проте недоброї репутації хитрий лис зазнав не стільки через найманих вояків, скільки завдяки чуткам про те, що колись звичайна таверна стала місцем зібрання нечистої сили. Чув про це і Кетл, тому і вирушив на пошуки воїнів саме до Гротвіля. Залізний капітан ставив за мету відібрати найкращих з найманців, розраховуючи знайти у таверні очільників, котрі мали у своєму розпорядженні вже сформовані загони. Безумовно, вояки з потайбіччя викликали у капітана не менший інтерес, проте купити їх за гроші було практично неможливо. Хіба що поталанить знайти того, хто має владу над подібними створіннями, підписавши угоду безпосередньо з ним. Кетл перетнув високий дерев'яний поріг і опинився всередині. Знайшовши неподалік дверей вільний стіл, капітан сів та крадькома почав оглядати присутніх. Звісно, поява невідомої особи не могла лишитися непоміченою, і вже наступної миті Кетл зауважив, як до нього прямує незнайомець у чорному. «Вітаю в місті жахів», – мовив Дарк, сідаючи на стілець поруч із залізним капітаном. «Навряд ми знайомі», – відповів Кетл, не зводячи погляду з полум'я свічки, що стояла на столі. «Імена не мають значення. У мене є те, задля чого ви прибули до цього скорбного місця. Я причиню завісу, обіцяю, буде цікаво». Після цих слів чоловік у чорному нахилився до помаранчевого вогника та пошепки мовив: «Покажи справжнє». Поступово частина відвідувачів таверни почала змінювати свою подобу. Корчмар, що причаївся у дальньому куті, зараз ледве нагадував людину. Його сіра, немов попіл шкіра, була вкрита глибокими зморшками. Довгі гострі вуха, що стирчали догори, здавалося, ловили найменші звуки, чуючи голоси кожного з присутніх. В глибоких темних очах відбивалося тьмяне світло масляної лампи. Неподалік вхідних дверей розташувалися двоє осіб, за своєю подобою схожих на власника сірої шкіри. У протилежній частині залу стояв високий чоловік, який хвилиною раніше мав вигляд похиленого до землі старого. Наразі він змінив свій дірявий плащ з капюшоном на обладунки вояка, а кволе тіло почало скидатися на ранковий туман, раптово набувши міцних обрисів.
Сьогодні тут досить людно, всміхнувся Дарк. Кетл поглянув у бік свого співрозмовника. Я недарма наголосив, що цього вечора переважна більшість відвідувачів смертні. Невідомо, хто саме запропонує вам свої послуги, упирі, привиди та безліч інших цікавих осіб. Не вгадаєш, на кого натрапиш? Зазвичай сюди приїздять у пошуку людських найманців, але, запевняю, є воїни не менш гідні. Дарк відшукав поглядом мортира і схвальним рухом вказав йому на те, що час починати. Замить круглий дубовий стіл, за яким сидів велетень у капюшоні, полишив своє місце та з гуркотом впав на підлогу. У гостровухі, котрі в очах решти відвідувачів мали вигляд міських вартових, рушили у бік розбишаки. «Вгамуйся, чоловіче, якщо не хочеш знайти вічний спокій у цих стінах», – мовив один з вояків. Проте, як тільки варта підійшла ближче, мортир схопив одного з них, відкинувши до центру зали, немов щеня. Молот, що до часу чекав в пітьмі коло стіни, ніби живий, стрибнув до рук мортира, жадаючи гарячки бою, потужним ударом збивши з ніг другого вартового. Корчмар, який уважно споглядав за розвитком подій, непомітний для всіх, тричі плеснув в долоні, і десь у темряві підземних катакомб почулися кроки. Відмінний слух давав можливість власнику таверни чути набагато більше, ніж могло вловити людське вухо. На його поклик відгукнулися, і невдовзі приміщення мало поповнитися новими гостями. Вартовий, що був відкинутий мортиром до центру зали, підвівся та, діставши меч, рушив у бік свого кривдника. На допомогу сірошкірому за столу перестрибнув кремезний бородань, що, озброївшись дубовим стільцем, також вирушив назустріч з велетнем. Тим часом майстерно замасковані потаємні двері, які знаходилися неподалік від кочмаря, відчинилися, і з підвалу одне за одним вийшли троє створінь, одягнені у старе лахміття. Таємничі постаті зовні скидалися на людей, що, судячи з усього, довгий час не бачили ванни або бодай звичайної водойми. Мужнє обличчя невідомих, як і решту відкритих частин їхнього тіла, вкривав товстий шар чорного, схожого на чорнозем бруду. В руках першого із вояків знаходилася сітка, надійно сплетена з товстої мотузки. Двоє інших створінь мали при собі палиці з залізним навершям. Бородань кинувся до мортира, але, отримавши удар важким чоботом, відкотився назад. Вартовий, котрий також вирішив піти у наступ, сповна відчувши на собі поштовх молота, відлетів убік. Ставало зрозуміло, що велетня так легко не вгамувати. Наступної миті тіло мортира оповила мотузяна сітка, котру, підкравши зі спини, майстерно накинуло одне з новоприбулих темних створінь. Велетень озирнувся, одночасно спробувавши звільнитися від пут, але сітка, немов кокон, міцно оповила могутній торс, не даючи змоги повноцінно рухатися.
Після того, як велетень тимчасово втратив можливість атакувати, вояки, озброєні палицями, швидко скоротили відстань, почавши засипати мортира потужними ударами. Істота, що хвилиною раніше накинула сітку на здоровання, раптово зникла, ніби розчинившись у повітрі. Мортир намагався ухилятися, але частина ударів все ж таки досягала своєї цілі. Втім, побиття тривало недовго. За лічені секунди за спинами вояків з'явився Корвен, потужним ударом меча відтявши голову одному з кривдників мортира. Другий нападник полишив велетня і рушив до Корвена, але не щувся, як отримав смертельний колючий удар та з гуркотом повалився на підлогу. «Де ж третій?» – пошепки мовив Дарк. Корвен підбіг до мортира і швидко звільнив побратима, розрізавши сітку. Тим часом остання з істот, прикликаних корчмарем, знову проявила себе, виникнувши на протилежному кінці приміщення. За час своєї відсутності невидимка устиг озброїтись мечем, котрий підібрав в одного з вартових та стрімко рушив до центру зали. Мортир підхопився з місця і, відкинувши молот, побіг назустріч супротивнику. Опонент приготувався, міцно стиснувши меч. Проте велетень, що дістався своєї цілі, швидким рухом вибив зброю з рук вояка та, підхопивши суперника, жбурнув його у бік вікна. Пролунав гучний удар, і всім присутнім стало зрозуміло, що суперник мортира підведеться не скоро. Привид, який терпляче споглядав за побоїщем, врешті не витримав і підлетів до столу, за яким сидів Кетл. «Прошу вибачення, панове, чи не могли б ви перенести бійку на двір? Я вже другу годину намагаюся відновити сили, та все марно. Ця таверна – найближче місце, де я маю змогу перепочити. Але енергетика змішалася настільки, що це стає практично неможливо», – мовив привид, дивлячись на Дарка. «Вибачте за незручності, ми скоро йдемо», – відповів чоловік у чорному. Така відповідь задовольнила примарного вояка, і, схиливши голову на знак подяки, він повернувся на своє місце. У таверні запала тиша. Решта присутніх, котрі протягом усіх подій спостерігали за дійством, сидячи за столами, перезирнулися, але мірятися силами з розбишаками не квапилися. В цей час потаємні двері нечутно рипнули, і корчмар зник у темряві підвалу. «То що скажеш, пане лицарю?» – мовив Дарк, поглянувши на капітана. «Непогано», – стримано відповів Кетл. «Пропоную знайти більш спокійне місце і продовжити розмову там. Цей спектакль нам так просто не подарують, тому раджу поквапитись», – усміхнувся чоловік у чорному.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!